Першу річницю створення та відкриття другого музичного сезону Коломийська філармонія зустріла з новою назвою. Нещодавно їй присвоїли ім'я видатного композитора Олександра Козаренка з оновленою сценою та чудовим концертом. Свою музичну програму «Від бароко до сучасності» для коломийської публіки представив оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії та солісти з Києва та Коломиї.
Коломийська філармонія розпочала свою роботу рік тому у приміщенні, яке потребувало капітального ремонту. Але у важкі часи народжуються нестандартні рішення, сказав очільник міста Богдан Станіславський, і ідею музикантів щодо концертів у «Соколі» підтримав. Крок за кроком будівлю ремонтували, перекрили дах, провели опалення, змінили двері, а тепер перед річницею оновили сцену. І сьогодні, в першу річницю створення філармонії, у відродженому «Соколі» лунає безсмертна музика композиторів України та світу. Для коломиян грають музиканти з міста побратима Маріуполя та Києва.
Сьогодні ми єднаємося з нашим містом побратим, це Маріуполем. Це є перша камерна філармонія в Україні, і наша філармонія є другою камерною в Україні. І ми щиро тішимося, що ми маємо можливість, незважаючи на те, що сьогодення нас не тішить, але ми маємо можливість єднатися спільно в культурно-мистецьких заходах заради нашої перемоги. Адже культурний фронт сьогодні він є надзвичайно важливий. І культура є тією важливою ланкою і основою, яка теж разом з хлопцями, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість зустрічатися, тримаємо той фронт разом до перемоги. Тому ми дякуємо сьогодні Збройним силам України за те, що маємо можливість працювати, за те, що маємо можливість створити, за те, що маємо надихатися і цим самим підтримувати наші Збройні сили, адже наші заходи, всі культурні заходи в нашому місті спрямовані на підтримку наших Збройних сил України, і частинка коштів завжди ми передаємо хлопцям нашим.
Камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії був створений 35 років тому. Його незмінним керівником і диригентом є директор філармонії, заслужений діяч мистецтв України Василь Крячок. Цей мужній чоловік у перші 2 місяці окупації Маріуполя залишався у місті, адже тоді філармонія була прихистком для сотень людей. Коли перебування в окупації вже стало абсолютно неможливим, музикантові вдалося покинути сплюндроване місто Марії. Змогли вибратися звідти й частина музикантів, розповідає Василь Крячок.
Після ситуації, яка склалась в Маріуполі, після І окупації у нас практично, ну, весь оркестр роз'їхався по всьому білому світу. От, хто <laughs> залишився тут на території України, от я з тих потихеньку почав. От. У нас костяк, який зараз тут в оркестрі камерному, це у нас 5 музикантів, яких хто залишився в Маріуполі. Потім ми офіційно таким законним путем, шляхом зробили конкурс на заміщення вакансій, котрі є. І 20 лютого ми відкрили свій 34-й концертний сезон і поновили повноцінну діяльність, творчу діяльність, концертну діяльність Маріупольської камерної філармонії, його камерного оркестру «Ренесанс». Ми добрали по конкурсу переселенців теж так, з окупованих Луганськ, Сєвєродонецьк, Харків, Кривий Ріг. Ми базуємося зараз в Києві, ми тимчасово переміщені там, знаходимося. Наш репетиційний майданчик у нас будинок національного архітектора, це буквально почти на Майдані Незалежності, бувша Пушкінська 7, зараз Грінченка 7. Ну, концерти ми проводимо в концертному залі імені Лисенка Національної філармонії України. От дуже дякую всім, хто допоміг цьому. А так, основні наші концерти, котрі штатні, це проходять в залі в концертному будинку архітектора.
В репертуарі музикантів хіти світової класики від бароко до сучасності. Вівальді, Моцарт, П'яццолла, Дженкінс, Лисенко, Скорик. Музика цих та інших композиторів звучала вчора у виконанні маріупольців. Неперевершеними були сольні партії запрошеного соліста-скрипаля, заслуженого артиста України Назарія Пилатюка. Не менш бурхливі овації збирає у публіки й оперний співак, художній керівник Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Микола Губчук. На концерті він виконав арію Дон Жуана з одноіменної опери Моцарта. Концерт на честь першої річниці Коломийської філармонії імені Козаренка об'єднав музикантів з багатьох міст України. Привітати нашу наразі єдину діючу філармонію в необласному центрі приїхали або ж надіслали відео привітання директори та диригенти Київської, Чернівецької, Хмельницької, Івано-Франківської та Луганської філармоній. Вже 12 травня у стінах «Соколу» відбудеться наступна мистецька подія – поетична вистава «Я писала тобі». Поезію українських авторів читатиме коломийська актриса Катерина Трачук.